Критична ситуація з водою в містах Дніпропетровщини, які брали воду із Каховської ГЕС. Президент провів нараду із представниками громади. Міська влада передала надважливі для Т Р О автозапчастини. Розпочали ремонт внутрішньобудинкових доріг, контролював роботу міський голова. Останні новини міста та області станом на п'ятницю, дев'яте червня, розповімо у випуску новин міської інформаційної служби. У студії з вами Володимир Кравченко. Вітаю. Черговий тяжкий день на Дніпропетровщині. Росіяни атакували область ракетами та дронами, внаслідок чого уламки пошкодили приватні будинки та газопровід у Новомосковському районі. Усього по нашій країні рашистами було запущено до шістнадцяти ударних безпілотників та шість крилатих ракет.
Сьогодні вночі наші військові з повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною дві ворожі крилаті ракети та безпілотник, уламки яких впали у Новомосковському районі. Внаслідок пошкоджені два приватні будинки, автомобіль та газопровід. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Наслідки російського терору на багато десятиліть викарбуються на нашій землі. Російський фашизм забирає у людей найголовніше – воду, питну воду. Після підриву Каховської ГЕС без води залишились великі міста Кривий Ріг, Марганець, Нікополь, Покров, а також маленькі міста та селища. Президент України Володимир Зеленський разом з очільником Дніпропетровської О В А Сергієм Лисаком та начальниками адміністрацій громад провели спільну нараду, де гострою темою стало забезпечення питною водою громади. І зі слів президента, рішення підготовлені, час реалізації визначено. Окрім цього, зазначили, що Каховське водосховище міліє. Щогодини рівень води падає на сім-десять сантиметрів. На зараз воно заповнене менш ніж на дванадцять з половиною метрів, при нормі шістнадцять з половиною. Через це й почали зупинятися водоканали, зокрема у Марганці та Покрові. Вже налагоджено постачання питної і технічної води. Поповнювати запаси допомагають і міжнародні партнери. Стосовно сусіднього Кривого Рогу, запасів води залишилося на півтора місяці. У нашому місті проблеми з водою нема, зазначили і комунальному підприємстві «Аульський водовід». У Кам'янському ситуація з водопостачанням залишається стабільною. Усі гідротехнічні споруди підприємства працюють у штатному режимі. Жодних перебоїв у роботі обладнання немає. Мешканці продовжують забезпечуватись водою безперебійно і в повному обсязі. Фахівці ка пе «Аульський водовід» працюють цілодобово, щоб забезпечити надійне централізоване водопостачання та водовідведення споживачів.
Попри всі жахіття війни, які сьогодні відбуваються, люди повинні відчувати підтримку та бачити роботу влади. Зараз у Кам'янському тривають ремонти внутрішньоквартальних доріг біля багатоповерхових будинків. Усі роботи тримає на контролі очільник міста.
З самого ранку роботи розпочалися у південному районі міста. У дворах працює техніка, ущільнюють катками асфальтобетон, пораються робітники. Усі роботи контролюють місцеві мешканці.
Така дорога, ми як глянули, так ви вже думали, що
Дуже раді. Прекрасна дорога, діточкам буде гарно кататися, вони дуже раді.
тільки за це й балакають.
Да.
Хороше тепер можна їздити на великах, на машинах. Тепер можна і на роликах. Ми дякуємо людям, які це зробили.
Можна? Да.
Наші захисники боронять нашу країну на фронті, а ми, наше завдання створювати нормальні умови і для наших мешканців, і для тих мешканців, які приїхали до нас з інших міст. Сьогодні ми знаходимося по Богдана Хмельницького, двадцять дев'ять. Адрес тут була в дуже незадовільному стані внутрішньоквартальна дорога. Ми її зробили сплошняком, також зробили поряд ще три двори. Там ми робили картами, тому що дорога була в більш кращому стані.
В даний час внутрішньоквартальні дороги відновлюють і на лівобережжі. Там працює спецтехніка УЯР, на черзі ремонт тротуарів. Також завершується ремонт асфальтного покриття по вулиці Широкій. Загалом же у наступні роки планується приступити до масового ремонту доріг саме у дворах мешканців.
Центральні дороги, дороги, по яким рухається наш громадський транспорт, ми вже привели більш-менш до ладу і зараз будемо працювати безпосередньо во дворах.
дев'ятого червня міський голова Кам'янського Андрій Білоусов разом з ГО «Фонд розвитку Кам'янського» за підтримки голови П П «Бджола» у Дніпропетровській області Олександра Лукашова передали Кам'янському батальйону Т Р О необхідні для виконання бойових завдань комплекти деталей для автомобілів на суму понад шістсот тисяч гривень. Деталі у наступному сюжеті.
п'ятнадцять акумуляторів, сімдесят шість одиниць шин, двадцять вісім фільтрів, ремені, ресори, амортизатори та багато іншого. Батальйон Т Р О з початку повномасштабного вторгнення систематично отримує допомогу, як і цього разу. Склавши список всього необхідного, хлопці в короткий термін отримали обладнання.
Разом з фондом розвитку нашого міста для нашого батальйону територіальної оборони ми закупили велику кількість запчастин. Тут і гума, і акумулятори, і ресори, і втулки, і сайлентблоки, і багато інших запчастей для ремонту автомобілів, для виконання бойових завдань. Бажаємо, щоб вони поверталися додому живими та неушкодженими та перемогу Україні. Вітаю!
Систематична підтримка Кам'янського Т Р О планується і надалі, аби наші бійці мали все необхідне для виконання військових завдань.
Кожен місяць ми допомагаємо і будемо далі допомагати. Усе, що потребують наші військові, ми робимо, збираємо та передаємо систематично на фронт.
Батальйон висловив подяку за надану допомогу, адже така масштабна підтримка наближає перемогу України.
Командування військової частини і особовий склад військової частини дякує міському голові і фонду розвитку Кам'янського за неоціненну допомогу в наближенні спільної перемоги. Всі запчастини будуть направлені на покращення матеріально-технічної бази і на прискорення нашої перемоги.
У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулося засідання краєзнавчого товариства. Доповідачі доцент Дніпровського медичного університету Юрій М'ясоїд та його донька Марина Тихомирова розкрили присутнім цікаву тему «Мої родичі Брейте та Терьошин, уродженці Кам'янського». Деталі зустрічі дізнайтеся за мить.
Дослідженням родоводу Марина Тихомирова займається із чотирнадцяти років. На краєзнавчому засіданні вона розповідала про свою бабусю, відому дослідницю та патофізіолога Адель Альфонсівну Брейте, а також її першого чоловіка Івана Дмитровича Терьошина.
Я досліджую е, історію медицини е, через мою родину або історію е, металургії е, також через е, своїх родичів. І поєдную не тільки е, історію родини, тому що це цікаво е, в межах е, родичів. Але коли на історичному тлі історія родини, е, мені здається, це цікавіше. Від персонального до загального.
Марина Тихомирова родом із Дніпра, але вже п'ятнадцять років нерозривно пов'язана з краєзнавчим товариством Кам'янського. Можливо, саме тому зустріч видалася напрочуд теплою, а завдяки матеріалам із сімейного архіву, фото та листам присутні мали можливість доторкнутися до історії родини, де було заслання і війна, дружба і відданість професії, кохання і багато людяності. Тоді як головна героїня розповіді стала взірцем для наслідування.
Перш за все, що треба працювати, не треба гаяти часу, треба завжди чимось займатися. І це, мабуть, було з дитинства. Коли я згадую її, мені хочеться бути такою, як вона, енергійною, наполегливою і дуже чесною, тому що вона, коли бачила якісь там негаразди, вона про це казала, не приховувала.
Цікаво, натхненно і з любов'ю розповідав про Адель Альфонсівну Юрій М'ясоїд. Вона доводилася чоловіку тещею.
Це була дуже чуйна людина, дуже освічена. Вона любила свою справу, навчала добре студентів. І я, коли став викладачем, я теж успадкував дещо і передавав студентам, і був їй вдячний.
Представниця краєзнавчого товариства Ірина Підіскова, лікар-бактеріолог із п'ятдесятирічним досвідом, зізнається, тема засідання була їй до серця.
Мені це, це дуже цікаво. Хочеться, щоб ця лекція вона була якби, ну, прикладом того, що як раніше, які раніше були лікарі, які були вчителі.
Наступне засідання краєзнавчого товариства відбудеться за декілька тижнів. З нагоди свого вісімдесятиріччя Ірина Підіскова планує розповісти про хор «Благовіст», який пропагував українську культуру та пісню за радянських часів. Нехай заплановане здійсниться.
У дні, коли інформаційний простір України насичений жахливими подіями, хочемо трішки відволікти вас приємною розповіддю про українські народні казки. Чи знаєте ви, що наша традиція розповідати казки бере початок із прадавніх часів? Потім трансформується у козацькій добі та приходить до нас уже і у своєму оформленому вигляді, де всі сакральні символи зображені в колоритних образах. Якщо ні, то сьогоднішній випуск «Символи України» саме для вас.
Українські народні казки – жанр українського фольклору, де відображено вірування, цінності та побут нашого народу і його попередників. Багато казок виникли в часи становлення Київської Русі, коли була розвинена усна народна творчість і не було традиції записувати тексти. Відтак, казки та історії передавались із уст в уста, і кожен додавав до них щось своє, тож дослідникам казкарства було не так вже й легко. До речі, вперше термін «казка» зустрічається у Лаврентія Зизанія в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році як рівнозначний до байка. Масово українські народні казки почали записуватися з початку дев'ятнадцятого століття. Першими дослідниками, що започаткували збирання народних казок, були Євген Гребінка, Петро Гулак-Артемовський та Микола Костомаров. У часописах для дітей друкували казки Ганна Барвінок, Олена Пчілка, Леся Українка. Значний внесок у вивчення казки зробили Маркіян Шашкевич, Михайло Драгоманов, Пантелеймон Куліш. Усі казки традиційно поділяються на три групи – чарівні, соціально-побутові та про тварин. Найдавнішим жанровим різновидом народних казок вважаються казки про тварин і рослини, пов'язані з віруваннями у тотемних предків. З українських казок це такі, як «Лисичка суддя», «Пан Коцький». Чарівні казки становлять найбільшу частку українських казок – «Яйце-райце», «Котигорошко», «Ох», «Кривенька качечка». Найпізніше виникли соціально-побутові казки, поява яких спричинена соціальним розшаруванням суспільства. Наприклад, «Мудра дівчина», «Хліб і золото», «Правда і кривда». Українці в казках дуже часто буденні речі, які їх хвилювали, описували містичною символікою. Більше того, наш сюжет докорінно відрізняється від західноєвропейського, бо в нас завжди є місце диву та хороші кінцівці. А ще у нас обов'язково присутній працьовитий герой, який долає суворі випробування долі, наприклад, Кирило Кожум'яка. Головні чесноти в наших казках – працьовитість, повага та пошана до предків, вміння обробляти землю, облаштовувати оселю. Вони дуже часто допомагають здобути перемогу в складних випробуваннях долі. Як приклад, кобиляча голова, яка могла нагородити за працьовитість або поласувати героїнею за неповагу та лінощі. Сюжети казок в усьому світі мають спільні мотиви та схожих героїв. Проте є персонажі, які зустрічаються тільки в українських казках. Це дівка-семилітка, пан Коцький, залізноноса баба, кобиляча голова, Івасик-Телесик та Котигорошко. А ще цікавий персонаж Видимо-невидимо. Що окремо відрізняє українські казки, так це відсутність стовідсотково негативних персонажів. Навіть водяник, польовик та русалки мали позитивні риси. А ще українська народна казка вселяє дітям віру, що добро має перемагати зло, і за найтемнішою смугою в житті обов'язково буде світанок, який нестиме надію на краще. Тож читаємо українські казки-символи та пізнаємо наші українські традиції з автентичними героями, які, попри все, знаходяться на боці світла.
Далі час погоди на вихідні. Суботній ранок у Кам'янському буде похмурим. Хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. Вночі буде плюс сімнадцять, а вдень плюс двадцять вісім градусів. Вже справжнє приємне літо. Хмарна погода протримається ще й у неділю весь день. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ. Вночі буде дев'ятнадцять, а вдень плюс двадцять один. Сонця не буде аж до вівторка. На цьому випуск новин від дев'ятого червня завершується. У студії працював Володимир Кравченко. Бажаємо мирних та спокійних вихідних. Підтримуємо наших захисників. Перемога вже близько. До зустрічей.